Мужики, заберіть ці фортешки, вони вже припадають, бачите, снігом. Вже заберіть, будь ласка, ці фортешки, ми файно скинемо ціну по них. То йде 244 RD Lux, аналог Оріона, по суті. Дивіться, які моменти. Тут є раз на кузові момент, тут є такі моменти. Ну, моменти такі по капотах, в основному по капотах. От на капотах. Ні, отут, бачите, царапинки є, ну такі незначні. Вот, ну, там метал вже трошки почало ржавіти, то треба буде, ну, або перекрасити капот, або підкрасити, як кому ближче. От, тракторці йдуть все ж таки на широких колесах, трьохциліндрові, повністю нові, КМовський мотор, це 11,2 задня, 6,5 на 16 передня стандартна, задня йде, виходить, розширена. Грузи йдуть в комплекті, коробка йде бокова. І по коробці, по кулісі я вам скажу також, що то йде, по суті, Кентавр SX. По комплектації, по коробці, навіть тут ще додатково стоїть двохконтурний розподільник. Бачите, гідравліка йде на два гідровиходи. Без плаваючого, але на два гідровиходи. Ну і понятно, що трьохточкове навісне йде підйом і плаваючий, без примусового. Вот. Стандартний ВОМ на дві швидкості 540 тисяч. Вот. По суті, така комплектація йде в Кентаврі SX. Тільки він дорожче йде на 400, майже на 500 доларів за того Форте RD. Вот. В такому йде кузові. Оптика лінзована. Ну він сучасний, то тракторці перший місяць 24-го чи 11 23-го. Там у нас є просто ото такі, що я зараз покажу. Ті на 100 баксів стоять більше. Тут же йде ще додатково зашита повністю задня частина. Сидіння амортизоване. В цих фортах, звісно, такого нема. Тут вже йде, бачите, сідло, як то кажуть, попроще. Сідло таке йде попроще взагалі. І ззаді не зашито. Ну, то фігня насправді. Ходова часть, ось мотор. КМовський, я казав, коробка, редуктор, роздатка, ото кардан трошки підржавів, трошечки на кардані. Передок, редуктора, бачите, теж трошки є корозії. Ну, за цього і ціна, понятно. Ну, то підкрасить кузов, я думаю, всі пильнички, всі сальники, все ми повністю провіряємо. Тут нічого тікти не буде з трактора, який вам приїде додому. От, нічого тікти не буде, все буде файно. От інший раз, два, три є, і там стоїть четвертий в нас. От. Тракторець. По суті, я ж кажу, аналог Кентавра, аналог Оріона.
Нічим не відрізняється ні мости, нічим не відрізняється ні трансмісія, ну нічим не відрізняється, звісно, і мотор. Тобто все йде таке саме, тільки відрізняється, що він йде дешевше, ну і дизайном капоту, дизайном кузова. Вот. Мені, чесно, дуже подобається більше Кентавр по дизайну. Ну, знову ж таки, за дизайн 400 баксів переплачувати. Або кому там, хто кожна копійка на счету, то можна ще за 400 докупити, вибачте мене, і якогось сажалку або плуга взяти. Вот, тому, так, тут ще є момент, бачите, ну от, я по всіх тракторах конкретно показую, що є які моменти. Моменти є тільки по кузовних деталях. І тільки під подкраску. Не під покраску, під підкраску. Вот. Що хочете, ми підкраску вам зробимо самі. У нас є фарба в балончиках. О, трошки підзадуємо вам, да і, як то кажуть, буде воно файно грати. Ну, от, по суті, Кентавр. Та сама, бачите, мост задній. Мост задній. Таке саме трьохточка. Тут теж даже, бачите, трьохточка йде вже з такими тягами посиленими буквою У. Вот, є тракторці в наявності. Ще їх три штуки, чотири лишилось. Та я як відео не знімаю, їх завжди чотири лишилось. Ну, звичайно, в складі ще тако стоїть в розібраному стані такі. Вот, но тим не менш, мужики, трактори, ну, за свої гроші будуть працювати. Там по мелочі, звісно, може бути лазить косяки. О, наприклад, у мене людина такий трактор купила і каже, у мене там не включається, по-моєму, блокировка. Вот. І я до пацанів кажу, що в чому є проблема, чому не включається блокировка. А там просто що, бачите, всі ті тяги, вони все закрашено чорною краскою з Китаю. Китайці закрасили. І воно за того тупить. Навіска сама піднімала. Ну, краску почистив і вже піднімає. Тому то не є проблема. Бачите, тут ще такі от можуть бути нюанс, бачите, сідушка. Тут сідушка більш-менш файна. Ну, на цьому сідушка теж. От, ну, та не суттєво, я думаю, то фігня. Насправді для роботи в полі, то такі мелочі, які я показую, то хтось, знаєте, переоціняє не на 400 баксів, як ми, а на 100 баксів. Переоцінив собі і поставив собі там балончика купити на 100 баксів якраз ще і лишиться. А тут все-таки, ну, хороша знижка, вот, а хороший трактор для файної людини ще безкоштовно привеземо. Документи все ставиться на облік під ключ, без передплати, все як положено. Тому хто хотів собі зекономити і взяти дешевшого тракторця, звертайтеся.